Наприкінці маминих днів я з нею посварилася, наговорила всілякого такого, що й самій зараз щоки палають, вичитувала її як школярку. Михайла? Ти прийняла до себе Михайла? Та він, та він! Я перераховувала все, що чула і бачила про того чоловіка, який нічого не мав, а швендявся заробіток на заробітки і не просихав. Я додому їхати не буду, бо там антисанітарія, ти сама така станеш. Мама пробувала якось виправдатися, але я й чути не хотіла. Після мого найкращого в світі тата таке прийняти додому, весь дім мені перепаскудити. Такого я від неї не чекала. Я чути не хотіла про якусь самотність. Тобі 60, вже пора думати про душу, а ти хлопа до хати тягнеш. Тато перевертається, як це бачить. Я з нею не говорила більше відтоді. Та й було у мене свого клопоту багато, то діти, то чоловік зі своїми капризами. Я не говорила матері, що в мене теж не зразковий шлюб, що чоловік пізно приходить, грошей мало заробляє, вічно нічим не задоволений, діти з підлітковим віком, мені підтримка та розрада, а вона... Я жила то там, латаючи, то там. Але ж що поробиш, коли воно вже все таке шите білими нитками, що вже і сама собі брехати не можу, чого чоловік тижнями вдома не ночує. А далі виявилося ще краще. Хата свекрушена, і ми маємо йти на всі чотири сторони, бо у її синочка нова і краща забавка. Ну, куди ж мені було їхати? Додому? Я ж матері такого наговорила, а тут миритися. Почала квартиру шукати, другу роботу, діти вимагають ще більше всього, а де ж його взяти? Пирхалася, крутилася, гребла, а тут мами не стало. Ще гірше, що зателефонував той ненависний Михайло і мені це повідомив. Зібрала дітей додому, а там мама вже на столі. Глянула на все, так, як вона колись хотіла, вишита сорочка, вишита подушка і стіл в вишитих покривалах. Все до ладу. Глянула на Михайла, побритий і одягнений, і не скажеш, що ходив такий. Ну, хоч тут все добре. Поминки теж були готові, все замовлено та всіх рідних запрошено. Хто це організував, питаю я в тітки. Та Михайло, хто ж ще мав, каже мені, і докір чую від неї. Вона ж знала, що я матері тоді наговорила. Родина допомогла все прибрати в хаті, не було й сліду від людей та обряду. Я зайшла до мами в кімнату, все, як я пам'ятала. Плакала і не могла спинитися. Чула, що за моєю спиною тупцює Михайло, але мені було байдуже. Коли вийшла до хати, то зі здивуванням зрозуміла, що мої діти не в телефонах, а слухають розповідь Михайла і наминають мамині пиріжки. Я сіла навпроти нього, і він зрозумів, що я не маю до нього ніякої ласки.
Я піду, там курей заженете і свині дасте. Отут все наварено, я завтра прийду. Не треба, без вас справимося, відказала я. Знайшла чисту постіль і нам постелила. Ма, а дідусь такі історії про бабцю розказував, почали діти. Він вам не дідусь. Поки поробила все коло господарки, то й без ніг заснула. Давно я так міцно не спала. Мене розбудив стук у вікно. Михайло. Вставай, господарку треба обходити, каже, і сам вже й кури випустив та стодолу відкрив. Поки я туди-сюди, а він все показує, де мама що клала та як готувала. Отак, трохи олії, посмажиш цибульку, а потім більше смальцю кладеш. Як цілу будеш варити, то смачніша. Так мама твоя робила. Дивовижно, але він знав все, як вона робила. Я вже забула, а він те все за нею повторював. Розказав, як заслабла і як хотіла мене покликати, але не хотіла турбувати. Що пробачила мені давно. Я залишила місто і марні спроби якось вижити там. Діти спочатку виридували, але потім все якось вляглося. Думаю, завдяки Михайлу в тому числі. Він неймовірно терплячий і уважний. Живе з нами, і я думаю, що він хороший дідусь для моїх дітей. Дуже рідко можна знайти справді віддану людину, а моя мама, виявляється, це розгледіла в ньому. Підпишись, підтримай українськомовний контент.